Район, де найбільша народжуваність серед усіх районів столиці. Своїм досягненням медики Дарниці не нахваляться. Тепер вирішили взятися і за вагітних жінок із групи ризику – наркозалежних. У центральній поліклініці для них влаштували спеціальний кабінет.
Так, кабинет оборудован железной дверью, сигнализацией. Э, Для хранения наркотиков имеется специальный э, сейф, который также находится под охраной. И здесь у нас веду- ведется прием женщин беременных, которые получают у нас метадон.
Жінок лікуватимуть за допомогою замісної терапії. Залежним замість наркотиків видаватимуть препарати, що можуть врятувати і саму матір, і її майбутнє дитя.
Когда женщина приходит сюда и находится под наблюдением, получает метадон вместо опиоидов, то ребенок уже не является зависимым от наркотиков. Женщина это может его кормить грудью, если она, конечно, не ВИЧ инфицирована плюс ко всему. Значит, ребенок, э, он не получает того осложнения, как мама. То есть у него не будет ломки.
У цьому кабінеті з моменту відкриття ще не було жодного, так би мовити, профільного пацієнта. Жінки або не знають про його існування, або не хочуть виказувати свій статус. А даремно. Усе конфіденційно і безкоштовно. Та й прийти сюди може будь-яка жінка, незалежно від прописки. В Україні подібні кабінети – тільки пілотний проект.
Лише в Києві на сьогоднішній день майже десять тисяч людей перебувають на обліку в наркологічній лікарні. Це люди, які мають певні проблеми в стосунках з наркотичними речовинами. Орієнтовно четверта частина з них – це є жінки. І жінки, до речі, працездатного віку, тобто ті жінки, які в змозі мати на сьогоднішній день дітей.
Медики запевняють, навіть у наркозалежних є шанс народити здорову дитину. Варто лише захотіти відмовитися від зілля і дотримуватися порад лікаря. Адже у світовій практиці чимало випадків, коли до нормального життя поверталися навіть найзатятіші наркомани.